Всім привіт! Сьогодні до моєї ляльки Міли прийшла нова подружка. Давайте її швидше розпакуємо і подивимося, яка вона. Так, ось це в нас світер. Це в нас кепка, штани, бананка і кроси. А це в нас сама дівчинка. І тепер ми її вдіваємо. І ось наша красуня вже готова до зустрічі з Мілою. Ось вона вже перевдяглася. Її звати Лучія. Привіт, подруга, привіт! Будемо дружити? Будемо. Муа-муа-муа-муа. До речі, у дівчаток змінюється обличчя, як і у Міли, так і у Лучія. На цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!